Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на новий трек MamaRika «Хтось йде». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, чи подобається вам цей трек чи ні. А цей трек я побачив в новинках щоп'ятниці, до речі, на другому місці, там вона знаходиться, ця пісня. Огляд вийде сьогодні ввечері. Давайте дивитися кліп та слухати трек.
Виклич мені таксі, туди, де завжди молодість. Не сип мені на рану сіль, бо вистачить солоних сліз. Поплачу і повернусь до тебе, до себе, до нас. Тримай, будь ласка, мій пульс, навіть коли зупиниться час.
Дуже класна гітара. Вона така ніжна і чуттєва, і з голосом MamaRika вона дуже, ну, в парі працює класно.
Є одна стіна, два різні боки, так трапляється в людей. Хтось кудись до когось знов приходить, хтось від когось знову йде. Є одна стіна, два різні боки, так трапляється в людей. Впала ніч і чути тихі кроки, хтось кудись від когось йде.
А, знаєте, ну, дуже-дуже от в них схожа амплуа з Колою. Це, в принципі, непогано, ну, тому що музика гарна. Але ж, знаєте, я згадую Маму Ріку, коли вона була ще Ерікою і була на фабриці зірок. А, тоді вона, в неї таке було джазове амплуа, вона робила дуже е, ну, класні кавери. І я думав, що вона в такому амплуа і буде далі виступати. І, ну, звичайно, зараз вона не може його різко змінити, але ж можна додавати, ну, якоїсь своєї родзинки. Поки що от е, початок, ну, просто як у Коли. Манера співу така ж сама. Чи у Коли така ж сама манера співу, як у MamaRika, тут неважливо. Але вони дуже схожі і, ну, хотілося б якоїсь оригінальності. Ну, отут хоча б додали трубу, а, і це вже, якщо вона була б на постійній основі, чи буде на постійній основі у MamaRika, а, це буде круто.
Хтось когось не чує, хтось вдома не ночує, з легкого вітерця роздуває справжню Бурю, хтось закриває двері від майбутніх і колишніх, хтось тугу на папері перетворює у вірші. Всім хочеться простих речей, надійне і міцне плече, коли сонце в лице пече, кохання по венам тече. Є одна стіна, два різні боки, так трапляється в людей. Людей. Хтось кудись до когось знов приходить, хтось від когось знову йде.
А ще я побуду трошки занудою, і знову ж таки, мені хочеться живі барабани. Це б е- додало м- шарму цій пісні. І вона б не, не була б така звичайна. Розумієте, ну, я не хочу критикувати цю пісню, бо вона нормальна. Але звичайна пісня, звичайна попсова пісня, е- під яку можна посумувати, е- яка, мабуть, стосується багатьох з нас. Але ж хочеться, ну, трошки якості. Ну, цей біт, блін, ну він, ну він, ну він є у багатьох. І, ну, це просто робить її мас-маркетом. А хочеться ж більшого. І MamaRika, вона може зробити краще.
Є одна стіна, два різні боки, так трапляється в людей. Впала ніч і чути тихі кроки, хтось кудись від когось.
Хоча, е- заради правди можу сказати, що дивіться, вона тут додала трубу і в кінці додала губну гармошку. Ну, але це, мабуть, чи губна гармошка, чи така штука, теж духовий інструмент, де грають на клавішах. Не знаю, як він називається. Але, знову ж таки, це додає оригінальності цьому треку. І це круто. Хочеться більше, більше оригінальності. Не бійтесь бути не такими, як інші. Робіть свою музику, хай вона трохи відрізняється, щоб ви були впізнаваними. Бо, а, ну, можливо, я не правий, поправте мене в коментарях, але якщо поставити Колу там і MamaRiku, їх, ну, багато хто скаже, ну так вони схожі, вони це ж одне й те ж, це ж вот. І... А хочеться, щоб казали, о, оце Кола, це MamaRika, а це там ще хтось, і вони різні. Але сам трек, він непоганий, і е, робивши огляд новинок щоп'ятниці, я не додав собі його до плейлиста, хоча, мабуть, варто. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!